Ударні безпілотники атакували Москву та Московську область. У російській столиці та кількох населених пунктах Підмосков'я пролунали вибухи і сталося задимлення через роботу П П О. Зокрема, очевидці повідомили про вибухи у районі Кутузовського проспекту в Москві. Також у Росії у місті Туапсе під атакою дронів виявився нафтокомплекс. Загорівся один із резервуарів із бензином. Пожежа вже охопила понад тисячу квадратних метрів. Росіяни в шоці і не розуміють, за що це їм. У Сумській області розпочали обов'язкову евакуацію з восьми сіл біля кордону з Росією, повідомляє місцева влада. Мова про Юнаківську та Миропольську громади Сумського району. Як відомо, Юнаковку вважають однією з цілей наступу Р Ф з боку Курської області. При цьому губернатор Володимир Артюх каже, що росіяни кордону не перетинали. Підрозділи російської армії не перетнули кордон і не захопили жодного населеного пункту на території Сумської області, заявив начальник О В А. Водночас український військовий паблік Deep State заявив, що росіяни на Сумщині захопили село Новеньке та увійшли до села Басівка. Радник президента С Ш А з нацбезпеки Майкл Уолтс висловився про обережний оптимізм після зустрічі з українською делегацією в Джидді та заяві президента Р Ф про умови для завершення війни. За його словами, президент С Ш А Дональд Трамп прийматиме подальші рішення після того, як представник глави держави Стів Віткофф ознайомить його з результатами переговорів у Москві. Він зазначив, що обидві сторони мають свої вимоги і їм доведеться піти на якісь компроміси. Офіційно оголошувати будь-що до заяви Трампа Уолтс відмовився.